Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Яросевич Олександр. Сьогодні ми з вами розглянемо одне з завдань зі збірнику для державної підсумкової атестації 2012 року. Завдання номер 2.3 з варіанту 1. Завдання звучить так. Розв'яжіть рівняння корінь з х плюс 2 корінь четвертої степені з х мінус 8 дорівнює 0. Як ми знаємо, це ірраціональне рівняння, тобто рівняння, яке містить корені. Якщо наше рівняння містить корені, то завжди його розв'язок слід починати з запису ОДЗ. ОДЗ в нашому випадку досить просте, ми його запишемо окремо. Підкореневі вирази мають бути більше нуля. Підкореневі вирази для обох коренів одинакові, тому ми можемо одразу записати, що просто х більше рівне нулю. Далі почнемо вирішення цього рівняння. Давайте це рівняння замість коренів перепишемо в вигляді степені. Тобто корінь з х ми можемо записати як х в степені 1 друга плюс 2. Корінь четвертої степені з х можна записати як х в степені 1 четверта мінус 8 дорівнює 0. Ми бачимо, що у нас х є в 1 четвертій степені і в 1 другій, тобто степені відрізняються вдвічі. І якщо ми помітимо, що можна зробити заміну y дорівнює х в степені 1 четверта, то логічно, що y квадрат це х в степені 1 друга. Таким чином ми можемо всі х замінити на y і отримати досить просте квадратне рівняння y квадрат плюс 2y мінус 8 дорівнює 0. Тут у нас досить прості числа, спробуємо вгадати корені цього рівняння через теорему Вієта. Добуток коренів y1 на y2 дорівнює мінус 8, сума коренів y1 плюс y2 дорівнює мінус 2. Значить, наші корені мають бути мінус 4 та 2. Перевіряємо. Добуток дає мінус 8, сума дає мінус 2. Ми отримали два значення, одне від'ємне, друге додатнє. Згадуємо, що таке y. Y – це у нас х в степені 1 четверта. Або з іншої сторони, y – це у нас все-таки корінь четвертої степені з х. Ми знаємо, що корінь парної степені завжди дає значення більше рівне нуля. Отже, з двох коренів, які ми отримали для y, ми можемо взяти тільки один. Y2 дорівнює 2, адже y дорівнює мінус 4 не задовольняє цієї умови. Отже, підставивши нашу заміну назад, ми отримуємо, що 2 дорівнює корінь четвертої степені з х. Відповідно, якщо цей вираз піднести в четверту степінь, ми зможемо отримати одразу вираз для х. 2 в четвертій дорівнює х. Отже, відповіддю до даної задачі буде х дорівнює 16.